Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, ось і відлунали ті веселі для нас пісні, пісні прослави Христа, коляди. Відлунали, і знову церква нас підготовлює до дуже важливої події, до події, яка стоїть в центрі усього життя історії людства, яка стоїть в основах закладини віри християнської, а саме до Воскресіння Христового. До цього світлого свята церква, як до будь-якої важливої події, любляча мати готує свою дитину, готує нас також періодом, який названий підготовчими неділями. Цих неділь є чотири, і перша із них якраз неділя митаря і фарисея, де ми з вами під час Божественної літургії можемо почути цю одноіменну притчу про дві людини, які прийшли до храму для того, щоб помолитися. Бачимо чітко те, що один із них, будучи людиною грішником, виходить з храму оправданий, другий, будучи людиною праведною в лапках, тобто отою мнимою праведністю, виходить осудженим. Ми маємо чітко зрозуміти, що для нас ця притча, як в кожнодневному житті, червона нитка має бути прослідкована на кожному кроці нашого життя, бо чітко є в Святому Письмі сказано, що гордим Бог противиться, а смиренним дає благодать. Власне, якраз і в повній мірі сьогодні в цій притчі Христос показує, наскільки є пагубним пороком наша гордість, наше підвищення в очах людських. А власне можна злукавити перед кожною людиною, і, можливо, це не буде відкрито, але ми маємо чітко пам'ятати, що перед Богом ніколи злукавити не можна, бо Він бачить найпотаємніші наші помисли сердець. Бачимо ту складову, яка в житті фарисея була в кожнодневному його житті, і складову видиму, зовнішню ту сторону його життя. Але Христос для нас сьогодні відкриває і ту таємну сторону Його душі. І ми маємо чітко зрозуміти, що перед Ним ми завжди маємо ходити на тих шляхах праведності. Бо Він нібито давав десятину, нібито й постився два рази у тиждень, нібито давав і пожертви, які предписувалися в законі. Але ті всі жертвування, вони були не тим, чого хоче Христос від нас. А в 50-му псалмі у пророка Давида є чітко сказано, що жертва Богові духу покорений, серцем скорботним і смиренним Бог не погордує. То ми кожен маємо задатися тим питанням, чому інколи буває так, що людина випромінює собою якесь світло, людина немов би заворожує нас, і до неї лежить отак душа попросту, як кажуть в народі. Оце поняття якраз спорідненості душ, воно і показує про те, що людина, можливо, і маючи якісь випадки, маючи якісь гріхи, але має покору перед Богом, має покаяння і тим самим нас до себе притягує. І зовсім, зовсім по-іншому трапляється, коли бачимо людську гордість, возвишеність над іншими. Така людина природньо відштовхує нас від себе. Але до таких потрібно перш за все в душі плекати свою власну любов, вибудовувати розуміння того, що будь-який грішник має можливість перед Богом покаятися. Ми згадаємо, давайте з вами ті останні миті життя Ісуса Христа на землі, коли Він вже, будучи на хресті розіп'ятим, висів із двома розбійниками, і один із них, який, можливо, за життя, як щось зробив, щось доброго, то дуже мало, але в більшій мірі робив якісь розбії, в більшій мірі ображав людей, якщо не вбивав, то, напевно, побивав точно. І якщо ми побачимо, що саме за останнім сповіданням своїм він удостоївся Царства Небесного, то це ще більше якби дасть нам утвердження в тому, що в жодному разі не можна в серце закрадати, засівати той осуд, який мав місце в житті фарисея. Маємо чітко пам'ятати, що досягнувши праведності, в жодному разі не можна зверхньо ставитися до тих, хто на нижчому рівні духовності. І є дуже гарне повчання у великих богословів про те, що в своїй життєвій дорозі ми маємо дивитися не на грішників, а дивитися на святих. Бо якщо ми з вами поглянемо на людину, яка є п'яницею, розпусником, злодієм, то на рівні із нею ми, можливо, не зовсім погано будемо виглядати. Але чи будемо виглядати ми непогано в очах Божих?
А якщо будемо споглядати на святих, то тоді ми зрозуміємо, що ми є насправді великими грішниками і, ставлячи себе в найбільшій мірі людиною грішною, можемо очікувати того закінчення притчі про митаря і фарисея, яке було висловлено Христом, що той, хто понижується, буде возвишений. Тому нехай всемилостивий Господь дасть нам мудрість бачити всі місця підйому нашої гордині і дасть мудрість боротися із тим важким пороком, який в повній мірі перекриває нам дорогу до Христа Спасителя. А прагнути маємо всі до того, бо перш за все Ісус Христос каже: шукайте Царства Божого, правд Його, а все інше додасться вам. Слава Ісусу Христу!